Всім доброго дня! Розквів гібіскус деревовидний. Ось так він зараз цвіте. Багато квіточок на ньому вже відкрилося. І ще багато є і бутонів. Бачите, скільки ще бутонів, ще буде він квітувати, квітувати. Значить, гібіскус деревовидний. Їх існує понад двісті видів. Ці деревця походять з тропічних регіонів і лише декілька сортів, які адаптувалися до помірного клімату. Гібіскуси, вони із сімейства мальви. От подивіться на його квітку. Вона дійсно схожа на квітку мальви. Бачите, і по формі по своїй, і е, окрас такий, ну, вона схожа на квіточку мальви. Ну, це листопадний е, кущ або дерево. У мене він сформований деревцем. Мені так захотілося мати деревце гібіскуса. От я так відійду зараз. От він. Отак він у мене виглядає зараз. Бачите, деревце. Ну, він в наших умовах він може рости до півтора, а можливо й до двох метрів можуть вирости. Так, у нього вже у мене, бачите, він у мене вже е, третє літо, третій сезон. У нього такий деревоподібний стовбур гарний уже наріс. От. Листочки в нього такі, ну, бачите, такі пальцевидні, я б сказала. Отакі вони листочки. І от вони мають таке, бачите, от перші листочки, ті гілоч, на, на гілочках, які відкривалися, от бачите, вони мають таку, наче біленьку кайомочку таку. От ось тут таке є. Може, це особливість цього сорту таке, я не знаю. Ну, от на деяких листочках є. А вже які були пізніше відкрилися ось листочки, бачите, тут уже повністю зелений листочок. От такий він. Є багато різних кольорів гібіскуса. Вони є і жовті, і бускового кольору, рожевого. Ну, у мене от він отакий, такий біло-малиновий, я б сказала, такий у нього колір. Квіточка дуже красива така. Квітка гібіскуса, вона цвіте один день.
Але завдяки, е, ну, їх дуже багато, цих бутонів, от, то тривалість цвітіння його, вони поступово бутончики відкриваються, і тривалість цвітіння гібіскупа, гібіскуса десь один-два місяці. Він може цвісти. От, і прикрашати ваші сади, полісадники. Вони можуть рости до двадцяти років. Таке в них тривалість життя їхнього. От. Ну, за цим деревцем, звичайно, потрібно доглядати. От, значить, навесні, як тільки сніг зійшов, я роблю йому обрізку пагонів, видаляю пошкоджені пагони, підсохші пагони видаляю. От, і потім е, оці основні пагони, які вже є на деревці, я укорочую. Десь приблизно, ну, на три частинки ділю пагончик і е, одну третю я убираю, дві третіх залишаю. Ось так. Ну і цим ви можете сформувати обрізкою деревце, якої ви форми його хочете бачити, чи кущом, чи деревом, чи, можливо, більш округлої форми. Він піддається формуванню, так що можна зробити його, яким ви собі бажаєте. Так, ну, догляд за ним не обтяжливий. Навесні обрізка, деревце розпускається, розвивається. Значить, що ґрунт під ним повинен бути помірно вологий, застою води він не любить. От. Е, значить, періодично я під ним підрихлюю землю, прибираю е, бур'яни. От. Ну і, звичайно, підживлюю його. Підживлюю я його універсальними добривами, такими, як для квітучих. Беру собі універсальне добриво з одинаковою формулою макроелементів і мікро, щоб там були елементи для квітучих рослин. Ось так підживлюю його періодично. Ну і, звичайно, доглядаємо, дивимося, щоб на нього не напали попелюха і павутиний кліщ, різні такі комахи, от, того, що вони тоді висмокчують із молоденьких листочків, квіточок, ну, цей сік, і рослинка тоді страждає, і якщо їх багато розведеться, то можуть навіть і пропасти. Так що обов'язково робимо обробку від е, всяких комах, які на нього нападають. Ось таке деревце, дуже гарне деревце, мені подобається, воно в мене так росте от тут на, на моєму квітничку. От так от. Так що Ось такий у мене гібіскус. Я задоволена ним. От. Бажаю всім, хто хоче собі придбати. О, так що, будь ласка, дуже гарний. Можна кущиком, можна деревом. Гарного всім дня. Дякую за увагу.